Вони увесь час рятують скривджених та покинутих тварин, але нині самі потребують допомоги. Волонтери дому Сірка шукають на роботу чоловіків, які б допомагали опікуватися чотирилапими. Кажуть, ситуація катастрофічна. Трьох працівників, які постійно доглядали тут за тваринами, мобілізували. Тож нині усю важку роботу прибирати у вольєрах, вигулювати пухнастих безхатьків та годувати їх доводиться самотужки виконувати лише кільком жінкам. А під опікою тільки в новому притулку мають сто вісімдесят хвостиків.
Тут є що робити, і тут треба цілий день працювати. Нам треба максимум людей, які зможуть приходити на дев'яту годину, допомагати годувати, в першу чергу прибирати і вигулювати тварин. Тому що зараз нереально вигуляти всіх. Нас зранку було двоє дівчат. Ну, це нагрузка дуже-дуже важка, і день-два і нас вже не стане. То треба людей, які реально прийдуть на роботу офіційно і будуть працювати, і любити тварин в першу чергу.
Охочих допомогти у нелегкій справі, каже Наталя, знайти дуже важко. Тим паче до притулку часом потрапляють собаки, які після людської жорстокості агресують. І знайти до них підхід може не кожний. То що робити тепер, коли залишилися без сильних рук, просто не знають.
Вони просто не запускають вольєр, і ця єдина людина, вона могла зайти в вольєр, повигулювати цю собаку, нагодувати, почухати, обробити, дати таблетку, провакцинувати і так далі. Тобто ці чотири собаки зараз у нас лишаються без тата, та, який за ними ходив і міг реально для них щось зробити.
Тим часом запити на те, аби забрати тварин з вулиці, постійно зростають, та сірки змушені відмовляти, бо доглядати чотирилапих безхатьків наразі нікому. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.